Штучний інтелект став невід'ємною частиною життя людства. Все частіше його використовують на роботі та навіть у навчанні. Чи вважають містяни таку функцію корисною? Дізнаємось.
Е, Корисний так, користуюсь. Ну, в універі, коли треба щось списати, можливо, користуюсь. Так, в принципі, то ні. Повсякденно ні.
М, Дуже рідко, але користуюсь корисним, звісно, вважаю.
Ні, не користуюсь. Вважаю корисним, але не користуюсь.
Я вважаю його корисним, тому що дуже допомагає студентам особливо е, в написанні там рефератів, курсових і хороший у нього розум.
Да, іноді. Ну, доволі корисний, коли треба рішити якісь питання, які е, потребують якихось до- додаткових знань, які ти не можеш отримати дуже швидко, а штучний інтелект вже їх, ну, вже вивчив це давно і вже їх знає. Тобто воно дуже полезно, коли треба щось швидко рішити. А так більше користуюсь своїми знаннями.
Так, вважаю корисним.
А чому?
<laughs> Бо зараз ми всю інформацію черпаємо звідси. Ну, ми користуємося, наприклад.
Вважаю корисним, бо це гарний інструмент для вирішення питань, яких деколи людський мозок не може вирішити. Ну, щоб упростити життя.
Е, Вважаю корисним, не тільки користую, я його викладаю. Так що все нормально, да. Але є тут проблеми деякі, пов'язані з плагіатом, пов'язані з тим, що студенти проходять зараз тести за допомогою інтелекту. Тобто це ускладнює процес навчання. Це не заміняє, це ускладнює просто.
Я користуюся штучним інтелектом в цілях навчання. І чи вважаю його корисним?
Так.
Так, вважаю. Я думаю, що м, за ним, мо- так би мовити, майбутнє наше. Він може багато чому допомагати е, в сфері навчання, в сфері, е, в сфері ліків.